Вітаю! Сьогодні ми порівнюємо два поворотні магнітні трекові світильники REMILUM FLINE та REMILUM FGRILL з різними кутами розсіювання в 120 градусів та 24 градуси відповідно. Обидва світильники поворотні, а це означає, що ви завжди зможете змінити напрямок світла, просто повернувши корпус. Світильник FLINE із кутом 120 градусів створений для загального рівномірного освітлення як житлових, так і комерційних приміщень. Світильник FGRILL із кутом 24 градуси навпаки призначений для створення акцентів в інтер'єрі, підсвічуванні картин, квіткових композицій, фокусуванні уваги на меблях. Перший світильник створює фон, а другий додає акценти. А разом це ідеальне рішення для гнучкого стильного освітлення в будь-якому сучасному просторі.